Хто хоче українською мовою, бо це наша мова. Хто предпочитает русский язык, обратиться на русском. Найдемо можливість звернутися польською, румунською, англійською, багатьма мовами. Але якщо вони не розуміють української мови, якщо вони не розуміють російської мови, ми маємо навчитися з терористами говорити мовою сили для того, щоб захистити людей. Бо що відбулося ще раз в Одесі? Перше, цю провокацію організували російські диверсанти. Друге, цій провокації сприяли місцеві князьки, які фінансували людей для того, щоб вони стикалися один з одним. І вони мають понести в повній мірі відповідальність за свої злочинні дії. Третє. Свою частину відповідальності мають понести правоохоронні органи. Міліція, яка не захистила людей, які залишили їх сам на сам з бандитами. І саме про це сьогодні я говорив в Верховній Раді. Міліція, яка не здатна захистити. Ес Бе У, яка в повній мірі не здатна попередити. Міноборони, яка не здатна боронити державу в повній мірі. Міністерство надзвичайних ситуацій, яка не здатна загасити пожежу. Це наслідок партійно-квотного розподілу владних посад не за професійними признаками. Ми це припинимо вже двадцять п'ятого. двадцять п'ятого травня країна має жити по-новому. Жити по-новому означає жити безпечно. Безпечно, коли мир та спокій повернеться на вулиці України. Коли сильна влада здатна буде прибрати людей зі зброєю з українських вулиць. Жити по-новому означає жити безпечно, коли не буде війни. Коли сильна влада здатна принести мир на Сході і вжити рішучих заходів для того, щоб звільнити окуповану територію. Отже, жити по-новому означає жити безпечно. Що ще означає жити по-новому? Жити чесно, не брехати. І починати з кого треба, щоб жити чесно. Де ви ходите за гроші з плакатами? А з себе треба починати. Жити чесно почніть з себе.
Коли за кого зазвичай голосували під час попередніх виборів? Той, хто краще працює? Той, хто краще сплачує податки? Той, хто краще створює робочі місця? Ні. Той, хто краще бреше. Той, хто краще пообіцяє. Бо виконувати ці обіцянки ніхто не збирається. А ще й купити голоси цукром, гречкою, олією або будь-чим іншим. Не буде більше цього. Жити по-новому треба починати з себе і означає жити чесно. Коли кандидати йдуть на вибори президента принципово, коли ви кажете, що ми починаємо боротися з корупцією, з себе починайте. Є декларація. Всім відомо, як і де Порошенко заробив гроші. Всім відомо, що це є Рошен. Очевидно, це знає вся країна. Створені двадцять п'ять тисяч нових робочих місць. Сплачені податки. Все до останньої копійчини внесено в декларацію. І кожен видаток під час виборчої кампанії фінансується з цієї декларації і з цього фонду. Порошенко ні від кого не взяв ні копійки грошей. Бо жити по-новому означає жити чесно. А що означає, як працюють інші кандидати? В нього або в неї в декларації маленька двокімнатна квартира. В коморі миша повісилася. Копійчини немає. А сотні мільйонів викидає на чартерні літаки, на телевізійні ефіри, на величезну охорону і на підкуп виборців. Що це таке? Де взяті ці гроші? В олігархів. Кому вони потім будуть служити? Тим виборцям, які голосували? Чи тим, хто дали гроші? Очевидно. От на сьогоднішній день жити по-новому означає жити чесно, не брехати.